Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про випадкові події, частоту та ймовірність випадкової події. Отже, всі події можна поділити на вірогідні, випадкові та неможливі. Давайте розберемося, що ж це таке за події. Да? Отже, вірогідна подія – це подія, яка відбувається внаслідок даного випробування обов'язково. Отже, вірогідна обов'язково відбудеться. Випадковою подією називається подія, яка може відбутися, а може не відбутися під час здійснення певного випробування. І неможливою називається така подія, яка внаслідок даного випробування не може відбутися. Отже, вірогідна обов'язково відбудеться, випадкова може відбутися, може не відбутися і неможлива точно не відбудеться. Давайте подивимося на приклади таких подій. Вірогідна, да? Отже, точно відбудеться. Після зими настає весна. Дійсно, після зими завжди приходить весна. Після ночі приходить ранок. Камінь падає вниз. Вода стає теплішою при нагріванні. Випадкові події. Знайти клад можу знайти, а можу не знайти. Бутерброд падає маслом вниз, а може і не впасти маслом вниз. В школі відмінили заняття, а можуть і не відмінити. Неможливі події. 30 лютого день народження. Ми знаємо, що 30 лютого не існує, да? Далі, при підкиданні кубика випадає 7 очок. Ми знаємо, що максимальна кількість очок на кубику 6. І ще один приклад. Людина народжується старою і стає з кожним днем молодшою. На жаль, таке неможливо. Отже, давайте зараз з вами порозв'язуємо разом задачі. Перший номер з нашого підручника, номер 933. Перемалюйте таблицю в зошит і для кожного досліду вкажіть приклад вірогідної, неможливої та випадкової події. Отже, зараз зробіть паузу, перемалюйте таблицю і будемо працювати. Отже, дослід. Виймання, навмання кульки з коробки з білими і чорними кульками. Вірогідна подія, тобто точно відбудеться. Буде вийнято кульку, да? Буде вийнято кульку. Ми розуміємо, що якщо ми будемо щось витягувати, то це точно буде кулька. Неможлива подія. Витягнемо зелену кульку. Неможливо витягнути зелену кульку. Чому? Тому що у нас там білі і чорні кульки. Випадкова подія. Витягнемо чорну кульку.
Можемо витягнути, а можемо ні, да? Можемо витягнути білу. Друге. Відривання листа у відривному календарі. Що це в нас може бути? Зараз я, напевно, розширю. Трошки більше місця зроблю. Що це в нас може бути? Отже, <coughs> уявили собі, відриваємо листок у календарі і вірогідна подія. Що там може бути? Якась нова дата, да? Отже, ми отримаємо лист з новою датою. Лист з новою датою. Неможлива подія. Ну, уявіть собі, що там може бути лист з датою 42 березня. Ну, точно, такої дати не може бути, отже, це неможлива подія. Випадкова подія. Що це може бути? Наприклад, відриваємо листочок, а там у нас 3 березня. Може бути таке? Дійсно, може бути, а може і не бути. Наступний дослід. Виймання, навмання карти з колоди карт. Вірогідна подія. Отже, якщо ми витягуємо карту, пригадали, що у нас там в картах, точно ми витягнемо або чорну, або червону масть. Чорна або червона масть. Неможлива подія. Карта зеленої масті. Карта жовтої масті. Карта блакитної масті. Да, це неможливо. Випадкова подія. Наприклад, витягуємо карти, а там ось така буде карта. Можемо таку витягнути? Можемо, а можемо і ні. Наступне. Складання двоцифрового числа із цифр 3 і 4. Вірогідна подія, тобто точно, що це в нас буде? Складемо двоцифрове число. Склали двоцифрове число. Двоцифрове число. Неможлива подія. Склали 75. Неможлива подія, тому що у нас цифри 3 і 4 тільки. І випадкова подія. Склали число 34. Можемо, а можемо скласти 43, да? Отже, може відбутися, а може не відбутися. Наступне завдання, номер 937. Відомо, що в партії З 1000 батарейок зазвичай є 3 браковані. Яка ймовірність придбати браковану батарейку з такої партії? Ймовірність П події, давайте назвемо її подія А. Пригадуємо, що події називаються латинськими літерами. Ймовірність події А, яка? Скільки у нас бракованих? 3. А скільки у нас всього? 1000. Отже, ймовірність цієї події 3 тисячних. Це ймовірність нашої події. Наступне завдання номер 940. Щоб з'ясувати, з яким кольором волосся в місті мешканців найбільше, а з яким найменше, дослідники розійшлися по різних частинах міста і записували колір волосся кожного мешканця, що їм зустрічався. Результати цього дослідження було занесено в таблицю, вона зараз перед вами. Оцініть з точністю до сотих ймовірність того, що обраний навмання житель міста шатен, брюнет, не блондин і не рудий. Отже, скільки ж всього провели дослідів, скільки всього опитали людей? Що нам треба зробити? Скласти, да? Скільки опитали? Шатенів, блондинів, брюнетів та рудих. Якщо ми це все додамо, ми з вами отримаємо 970. Отже, всього опитали 970 людей. І починаємо. А скільки ж з них шатенів? Ймовірність події А, що обрали, та, шатена. Що це буде? Скільки у нас шатенів? Дивимося, 423. Скільки всього опитаних? 970. Якщо ми це поділимо, ми з вами приблизно отримаємо 0,44. Отже, ймовірність, що навмання обраний житель міста шатен, 0,44. Друге, що він брюнет. Ймовірність події Б. Скільки у нас брюнетів? 222. Всього опитали 970 жителів. Отже, коли ми поділимо, ми отримаємо приблизно 0,23. Отже, ймовірність того, що обраний навмання житель міста брюнет, 0,23. Третє. Ймовірність події С, що не блондин. Якщо не блондин, тоді він може бути шатен, брюнет або рудий. Отже, шатен, брюнет або рудий.
Загальна кількість жителів, да, які опитали, 970. Якщо ми поділимо, ми отримаємо 0,75. Отже, ймовірність того, що він буде не блондин, 0,75. І не рудий, ймовірність події є не рудий. Отже, шатен, блондин, брюнет і ділимо на 970. Отримаємо приблизно 0,91. Ваше домашнє завдання номер 934. Потренуйтеся. А я